Є таке питання, як купірувати водоплавну птицю. Ось каченяті сутки. Ми уберемо останній фаланг крила для подальшого, щоб просто не підрізати крила. А вона була купірована. Видно ось фаланг крила. Ми беремо ножнички. І от ти дивись. Таку беремо і ампутували. Беремо пудру і присипали. І воно за сутки заживе і нічого видно не буде. Ось, наприклад, є каченята, йому вже 3 дні. Його теж ампутували. Воно зажило, зажило, затягнуло і нічого страшного. І надалі у нас птичка буде купірована.